Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати цікавий пляцок, який випікається на литому тісті одним коржем, якщо маєте велику форму, із кокосом, маком, вишнями і класичним заварним кремом. Такий багатий виходить пляцок і на розрізі, і на вигляд, і на смак. Отже, беремося за приготування першочергового тіста. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, збиваємо до посвітління маси. Додаємо молоко, олію, сметану, у мене 20% жирності, перемішуємо. Додаємо какао, розпушувач плюс просіяне борошно. Все це перемішуємо або лопаткою, або міксером, як вам зручніше. Головне, щоб була ось така лита маса без грудочок. Викладаємо тісто на форму, на пергамент, рівномірно розправляємо. Пергамент у мене антипригарний, нічим не змащую. Тісто таке густе, тягуче, але дуже легко можна сформувати основу. Струшуємо форму до стола так, щоб рівномірно розподілилося більш-менш наше тісто, і поки що відставляємо вбік. Готуємо сирну масу. До сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, сметану, плюс кокосову стружку. Можна без кокосу, якщо не любите кокос. Перебиваємо все блендером, маса готова. Додатково нам треба вишні плюс макова маса. Тепер викладаємо у шаховому порядку на основу шоколадного тіста всі наші начинки. Спочатку викладаємо маси, які в нас є більші, в нас це кокосова сирна. Викладаю потрішки, де буде потім бракувати, докладемо зверху. Цей пляцок зібраний із кількох улюблених, тому особливо і назви він не має, можливо, ви придумаєте для нього якусь цікаву назву. Я взяла улюблене лите тісто шоколадне, плюс улюблені начинки для пляцку.
Так само викладаємо макову начинку, я вже купила готову макову масу. Можна подумати і зробити із свого домашнього маку, точніше зробити свою домашню начинку. Я вже зробила так, щоб попростіше. Тут зверху ще додаємо вишні. У мене вишні консервовані, можна взяти заморожені. Якщо будете брати заморожені, одразу не розморожуйте, одразу заморожені викладайте. Відправляємо в духовку, випікаємо за температури 170 градусів, у мене випікався 40 хвилин до готовності. Охолоджуємо на решіточці, беремося за крем. Крем у нас буде класичний заварний. З'єднуємо борошно, кукурудзяний крахмаль, цукор, ванільний цукор в одній ємності, перемішуємо. Каструлю з товстим дном змочуємо водою, виливаємо молоко, додаємо жовтки, розбиваємо жовтки вінчиком в молоці. Далі додаємо суху суміш до молока.
Ретельно перемішуємо, ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, заварюємо масу. Тут ми не відходимо, постійно мішаємо, тому що маса швиденько схоплюється і починає густіти. Важливо, щоб не було грудочок і щоб маса у нас не пригоріла. Тому інтенсивно вимішуємо. З'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню, перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилася. Накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо до повного охолодження. Коли заварна маса охолодиться, вона у нас стає така густа, як пудинг. Збиваємо м'яке масло до посвітління і в декілька етапів, бажано в 2-3 етапи, додаємо до масла заварну масу. Вводимо поступово, щоб у нас крем не розшарувався, невеликими порціями. Важливо, щоб ці два складника, і масло, і заварна маса, були однієї температури, щоб у нас крем не розшарувався. Ось такий чудовий, гарний, пухкий кремчик у нас виходить. Вимішуємо ще його лопаткою, і крем готовий. Беремося за формування пляцка. Розрізаємо корж на дві частини, дивіться, який він гарний. Я б його вже так порізала на шматочки без крему і вже б їли як пиріг. Насправді всі складники там дуже гарно пасують один одному і чудово доповнюють. Корж дуже ніжний, пухкенький. Такий гарний розріз у нас буде. Викладаємо крем, розправляємо. Крему даємо так досить, тому що ми не просочуємо коржі і крему даємо багато. Якщо любите мокрі коржі, можна додатково просочити, але мені і моїм рідним абсолютно було достатньо так, із кремом. Нічку він у нас постояв в холодильнику і чудово просочився. Зверху викладаємо другу половину вишнями донизу, притискаємо, обробляємо бортики. Можна зверху поставити прес, щоб він у нас такий був рівніший. Люблю готувати такі пляцки, і ви, знаю, точно любите, коли готується одним коржем, не дуже багато витрат по часу, але на розрізі дуже гарний і на смак дуже смачний. Таких рецептів є чимало. Далі зверху заливаємо розтопленим шоколадом. У мене тут плитка шоколаду плюс 2 столові ложки олії соняшникової. Розтоплені на водяній бані, можна в мікрохвильовці. Відправляємо в холодильник на нічку. Такі тортики бажано дати їм можливість постояти 10-12 годин. Зранку забираю тортик із холодильника, гарно сформувався, чудово нарізається, м'якесенький. Подивимося, який в нас розріз. Цікавий розріз. Як на мене, дуже навіть непогано.
Гарний тортик на раз-два. Виглядає ніби дуже багато етапів, насправді все дуже просто. Лите тісто – це взагалі знахідка. Друзі, дякуємо, що ви з нами, дякуємо за перегляд, дякуємо за підтримку нашого каналу, вподобайки, коментарі. Це все дуже допомагає українському контенту. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається.